Доброго дня, друзі, з вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходиться по вулиці Соборна, один А. У нас нове надходження Nissan Rogue дві тисячі вісімнадцятого року випуску з об'ємом двигуна два і п'ять літра. На передньому приводі, привезений з Америки у дві тисячі двадцять другому році. В Україні перший власник. Такий чудовий автомобільчик можна купити у нас на філіалі за сімнадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Автомобільчик в ефектному сірому кольорі, дуже доглянутий. Маємо чудову оптику, сімнадцять легкосплавні диски, гума в гарному стані. Автомобільчик без пошкоджень та підкрасів, дуже доглянутий. Тонований по кругу. В ідеальному стані маємо задні парктроніки, задню камеру. Без нарікань. Переходимо до заднього ряду сидінь. Нас зустрічає великий просторий текстильний диван, карти в ідеальному стані, три підголівника для пасажирів, крісла без пошкоджень, без подряпин, в ідеальному стані. Переходимо до переднього ряду сидінь. Також в ідеальному стані. Карти без пошкоджень, крісла без царапин, в ідеальному стані, доглянутий. Маємо склопідйомнички, електрорегулювання сидінь, датчики світла до дощу, мультируль, автоматичну коробку передач, систему старт-стоп, двозонний клімат-контроль, штатну мультимедію, навігацію. Автомобільчик в ідеальному стані та потребує вашої уваги. Такий автомобільчик можна купити у нас на філіалі за ціною сімнадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Також авто доступне в лізинг та в кредит. З вами була компанія «Автопарк».